Україномовного каналу. Обід у Харкові. Сніжок пішов зранку. Сонечко нібито було. Бачите, ялинками торгують. Хтось дзвонить. От мурал на честь загиблого воїна. Царство небесне. Ладно, зараз відповім на дзвінок, а потім продовжимо. З Різдвом та Новим роком! Вже вітають. Вже вітають. Сьогодні Миколая. Ні, ну хто святкував 6-го, теж вже відсвяткували. А можна і два рази на рік. Зараз <laughs> дружина каже дитині. Каже: "Та він же 6-го був". Ну а подарунки. Ну, подарунки 19-го. Ладно, це вже. Бачите, як сніжок. Проспект Тракторобудівельників і Валентинівська, бувша Блюхера. Клас. І це клас. Дивіться, і тут ялинки, ялинок. Скільки торгують. Скільки грошей коштує, навіть не знаю. Дівчатка мої у цьому році кожен рік ставив живу ялинку. Їздив у питомник, їздив. А зараз поставили штучну ялинку. Ну хай воно. Може, так і найкраще, не рубати дерева. Дружина більш за всього каже, наряжати її гарно, але убирати іголки, <laughs> пісок. Ладно, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Гарного дня, зі святом і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.